У Миргороді дев'ятого лютого відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Миргородської міської ради. Під час засідання члени виконкому розглянули три питання, два з яких стосувалися діяльності служби у справах дітей, зокрема про необхідність вжиття заходів щодо негайного відібрання двох малолітніх дітей у зв'язку з загрозою їхньому життю та здоров'ю.
Цю маму знає служба вже давно. Мама позбавлялася щодо старших дітей, які вже на сьогоднішній день повнолітні, батьківських прав. Потім вона поновилася в батьківських правах. І зараз виникло, вона періодично перебувала під супроводом фахівців Центру соціальних служб, діти перебували на обліку служби у справах дітей. Відповідно до оцінки рівня безпеки дітей було визначено, що дітям дуже небезпечно знаходитися в тих умовах. Разом із представниками поліції діти були вилучені і тимчасово поміщені для медичного обстеження у дитяче відділення Миргородської лікарні інтенсивного лікування. І дане питання ось внесене на розгляд засідання виконавчого комітету. Протягом семиденного терміну, відповідно до законодавства, ми повинні дане питання розглянути на засідання комісії з питань захисту прав дитини і за умови позитивного рішення комісії подати позовну заяву до суду про позбавлення матері батьківських прав.
Другим питанням порядку денного стало продовження терміну перебування двох малолітніх дітей у сім'ї патронатного вихователя. Також відділу служби у справах дітей Миргородської міської ради доручено підготувати додаткову угоду до договору про патронат над дітьми та забезпечити контроль за виконанням умов договору, утриманням і вихованням дітей, дотриманням їхніх прав та інтересів у патронатній сім'ї. Заключним питанням засідання стало приймання гуманітарної допомоги. Зокрема, опорний заклад освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського визначено отримувачем гуманітарної допомоги від громадської організації «Центр громадських ініціатив «Лтава» на загальну суму сто сімдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Центр естетичного виховання визначено отримувачем гуманітарної допомоги від представництва Save the Children International в Україні на суму чотириста п'ятдесят вісім тисяч сто дві гривні вісімдесят копійок. Отримувачами гуманітарної допомоги від громадської організації «Коліщата» на суму сім тисяч двісті гривень визначено відповідні заклади громади. Опорний заклад освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського, Хомутецька гімназія Миргородської міської ради, Миргородська гімназія номер два «Гелікон», заклад дошкільної освіти номер сім «Яблунька». Усі рішення були одноголосно підтримані членами виконавчого комітету Миргородської міської ради. Прийняті рішення спрямовані на дотримання прав дітей, стабілізацію їхнього соціального становища та ефективне використання гуманітарної допомоги на освітні потреби.